Кабінеті Микола Івановича Куценка. А ви знаєте, що коли Микола Іванович прийняв оце хазяйство сьогодні, одне з найуспішніших, судячи по оплаті за паї на Золочівщині, то це хазяйство мало, мільйона 4 боргів, може менше, може більше.
5,7.
Чому ми сьогодні забалакали з Миколаєм Івановичем? Тому що він вважає, що навіть у розбитої війною громади є перспективи жити краще, якщо розібратися в ситуацію. От коли він йшов на посаду, щоб очолити аграрне підприємство, він задав певні питання, йому дали певні відповіді, він сказав: добре, я візьмуся, я спробую зробити. Ну, судячи з всього, все вийшло добре.
Не спробую, а зроблю.
Я зроблю, так. Да. Микола Іванович, як можна проблемну громаду, побиту війною, перетворити на більш успішне підприємство? А зараз він мені нічого не буде казати. Давайте ми домовилися, за нього буду казати. От цьому підприємстві імені Сковороди платять податки. Якби зараз сходити в бухгалтерію і дізнатися, скільки в рік платять, то ви б дізналися, наскільки це добре впливає на бюджет всієї області України і Богодухівського району.
В 21 году 56 с чем-то миллионов.
Передвоєнний рік.
Да.
Зараз
Трішки менше.
я був у сусідньому селі Володарівки і дізнався там, що певна кількість пайовиків хоче перейти в інше господарство. А знаєте, що хоче перейти? Бо там будуть більше платити. А знаєте, що будуть більше платити? Отут найбільш цікаві питання. Тому що договора оренди землі може і не бути. Може бути усна домовленість між керівником того підприємства. Не офіційна, а усна. І не буде ніяких платежів до бюджету.
Не в підприємство, а частному лицу отдают землю, чтобы получать арендную плату наличкой и чтобы с этой налички не шли налоги.
Миколаївич, не усугубляйте, так він навіть не підприємець, він взагалі нічого не платить.
Та я откуда знаю? Я знаю, що так.
Ви зрозуміли, це приватна людина, яка нібито обробляє свою землю, просто домовляється з такими ж приватниками і обходить всі проблеми з виплатою податків. Таким чином, він може більше платити оренди. Але є одна велика біда, у нас війна, і війна весь час потребує грошей. Ці гроші можна сьогодні, на думку Миколи Івановича, брати із землі. Якщо розібратися, скільки з цієї землі надходить податків, платежів і скільки взагалі її є в використанні.
Да. Скільки всього землі, скільки орної, скільки використовується, і скільки гектарів із того, що використовується, платяться налоги. А скільки землі використовується, но знаходиться в тіні. Оце должен бути проведена перевірка і все остальне. І тоді все стане на місто. Як у Коломацькому районі в своє время голова цього Коломацького району провів За 3 місяці ревізію всієї землі, і в нього в 2-3 рази увеличились доходи в бюджет, в його бюджет. От і все.
І примерно в 10 разів збільшилась кількість ворогів у Гуртового з того періоду. Ви знаєте, скільки в нього ворогів сьогодні таких, які не можуть йому пробачити цей крок? Багато дуже. Я зараз звертаюся до чиновників різних рівнів, і районних наших богодухівських, і місцевих золочівських, і по громадам. Скажіть, будь ласка, у вас проведено такий аналіз, скільки у вас землі є, скільки з неї надходить податків і скільки з неї повинно надходити податків? Бо у нас, окрім землі, отак от на сьогоднішній день, і та вже дуже сильно замінована, у нас немає джерел існування інших. Миколай Іванович на мене сьогодні сердиться, бо каже, що б ми не зробили, це нічого не змінить. Миколай Іванович, що треба для того, щоб наша Україна перемогла?
Треба працювати на перемогу. І щоб усі працювали. І все, більш нічого.
Зараз пройшла серія мітингів по Україні, по всій, були вони в Богодухові, де народ вимагає від влади на місцях, щоб усі кошти із бюджетів розвитку, із власних надходжень, із цих грошей, йшли на потреби ЗСУ. Люди не хочуть чути про будівництво тротуарів, доріжок, закупівлю яких саджанців. Не хочуть. Вони кажуть, нам треба спочатку перемогти, а потім все інше. А Миколай Іванович каже, із землі можна більше заробляти, якщо навести там лад.
Все должно бути сконцентровано на перемогу. Все. Усі ми повинні працювати на перемогу. І думати, і знати, і про це тільки і планувати, і мечтати. Тільки на перемогу. Других варіантів бути не може. І всі у нас є можливості, які ми можемо туди направити. Я знаю наших працівників нашого господарства, працівників району нашого ОТГ Золочівського, керівників, РЕВО, Свіря знаю. Всі вони хочуть, щоб була перемога. Тому ми готові.
Але ж приватна особистість, яка це там втіхую іспользує землю, вона каже, а от дивіться, який я умний, я ж більше людям платю, їм буде легше вижити, а ще я на армію як волонтер що-то дам. Може він так виправдовується перед собою, перед людьми, як ви думаєте?
Всі, хто у нас був, а у нас було багато, усі оставили где-то, ну не всі, а більшість із них оставила 8 грамот, подяк, от там лежать у профсоюзі в відділі, за те, що ми їм допомагаємо. І не тільки, що були тут, а ті, що там знаходились і знаходяться, ми і зараз їм допомагаємо. І перезванюються от, і розказують, що такої допомоги, як у вас, коли ми знаходились у вас, і запчасті, і колеса, і все остальне, і на техніку, техніка серйозна була у нас, очень серйозна техніка. І ми допомагали всім. Ми знаходили запчасті на стару техніку, яка була ще в 60-х годах. Ми знаходили, і вони дзвонять. Такої допомоги, як в Сковородиновці, ми не маємо до сих пір і не мали.
Оце відповідь на те, якщо хтось хоче виправдатись волонтерством.
Да, я за це благодарен не тільки собі.
Ну, це звичайно, Микола Іванович, це звичайно.
Да, я благодарен всьому колективу, я їм усі завжди кажу: хлопці, ми маємо можливість, тому що ми працюємо. Да, не завжди хорошо, не завжди добре, буває по-разному, але ми стараємося працювати добре для того, щоб допомогти державі, допомогти військовим, які зараз на передовій, сім'ям, які хлопці погибають, які і так далі. Ми хочемо допомогти це і для цього все робимо. Я благодарю свій колектив, я б сказав по військовому, подчиненных, тому що я військовий же ж всередині. І я завжди їм скажу спасибо. Це не я, це ми всі у місті цього можемо. Ми можемо робити так, щоб ми допомагали усім, усій державі. Ну, от такої часточки.
Ми будемо турбувати владу стосовно піднятих вами питань. Я думаю, скоро зробимо певні інтерв'ю, мабуть, таки з районним очільником. Все-таки цікаво, а є аналіз використання землі на Богодухівщині? Я думаю, що його нема. До нових зустрічей. Я сподіваюся, вони будуть цікаві. Микола Іванович, тримайтесь.
Да, до перемоги.
Який би ви не був сердитий, героям слава, який би ви не були сердитий, я знаю, що ви свою роботу будете робити чітко.
Слава Україні! Людям треба допомагати завжди.
І допомагати людям також. До нових зустрічей. З вами була Газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я, Мирошник Василь Савич. Все буде Україна!